Цікавий момент. Ви є одним з ініціаторів, лобістом, ну це в нормальному розумінні цього слова, законопроекту про оцінку майна. Ну, знову ж таки, 13435, це такий його номер просто. А називається «Про оцінку майна». Наскільки це важливий документ, що він дає? Бо оцінка майна завжди було важливо і знати правду, як ви сказали. А особливо зараз, в цей момент, це очевидно, ще важливіше.
Так, оце, між іншим, приклад того, як треба системно ремонтувати індустрію.
Прошу, будь ласка.
Да? Бо, ще раз, ми звикли оцими знеболювальними, да, давайте на самому кінці ловити корупцію. Це важливо теж, да, щоб антикорупційні інституції працювали. Але вони можуть зловити один випадок із 10 або із сотні, да, і зробити його показовим.
Угу.
А що залишається, скільки несправедливості відбувається із того, що не видно. Да? А для того, щоб у них не було, як це, хотілося, щоб у них не було роботи, да? І що, або там було мало роботи, да?
Ну так, так.
Або щоб вони ловили один із одного. Да? Значить, треба ремонтувати систему. І от оціночна сфера, вона дуже, я би сказав, вона була трошки закинутою. От мені здалося, і між іншим, це вони мають прямий зв'язок із судовою експертизою.
Хм.
Значить, в чому історія? Да? Що там закон приймали, ну, там, на початку 2000-х, ще там за Кучми.
Ага.
Значить, і проблематика в тому, що є велика кількість оцінювачів, особливо немає контролю за ними. Ну, він якби є номінально при фонді державного майна, у фонду державного майна дуже низька спроможність це все робити. От, значить, і це все виливається в недонадходження, мільярдні просто недонадходження в державний бюджет. Бо от кейс там квартира, да, беремо будь-яку квартиру, її можна оцінити як по низу ринку, да, там, наприклад, там в Києві, от весь Київ візьмемо, да, в Києві квартири продаються там від $300 за метр квадратний до $5000 за метр квадратний.
Ну так, так, так.
Ну там 300 будуть і в самому якомусь там на отшибі, да, з дуже поганим ремонтом після пожежі, там, не знаю, страх, да, дуже, щось дуже вбите буде.
Інфраструктура може бути не така.
Да?
Або, наприклад, ліпки взяти, да, там.
Да, а там буде $5000.
А там буде 5 тисяч.
І от ти там, і проблема в тому, що ти за діючої системи ти можеш оцінити квартиру на Липках по $300 за квадратний метр.
Да. Угу. Угу.
Або навпаки, коли тобі треба там десь надути вартість своїх активів, ну, не знаю, там для банківських операцій, для якихось інших, кажеш, у мене тут однушка, хрущовка, там якась розвалена, але вона по ціні Липок за $5000 за метр, і це приймається.
Угу.
І це роблять.
І ти маєш право таке сказати, да, в принципі.
Да, тобто це підтверджується якимось оцінювачем, ти йому платиш гроші, і він питає, тобі яку суму написати?
Ну це. Ага.
Ти кажеш, напиши максимум або мінімум, ну, дивлячись, для якої операції тобі треба.
Угу. Угу. Ну так, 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 так.
Ну, і це дурня, об'єктивно, тобто, і це дурня, коли ми, ну, у нас є серйозні проблеми із бюджетом, От, треба реформувати систему.
Ну, звичайно.
Тому що там пропонується в цьому законі? Ну, по-перше, там пропонуються європейські і міжнародні стандарти. Тобто тепер Україна не буде видумувати свій велосипед в оціночній діяльності.
Угу.
Кажемо, є стандарт, який щороку оновлюється в світі, там всі країни, чи там, ну, тобто він так і називається, да, міжнародний. Тобто найкращі уми світу, да, працюють над цим методологією.
Угу.
Ми кажемо, ми тепер не національною користуємося, а ту перекладаємо, і у нас вона. Ну, бо яка різниця, там приміщення, воно знаходиться в Сінгапурі чи в Швейцарії, чи в Києві, чи в Жашкові, да? Воно там квадратні метри такі самі, і земельна ділянка така сама. Тобто це ж не якийсь виключно український продукт, да?
Ну, щось в мене таке відчуття, що в Сінгапурі вона точно дорожча, ніж в Жашкові, при всій повазі до Жашкова, звичайно, так.
Ні, воно дорожче, але да, 100%, але методологія та сама буде застосовуватися, бо це як би криша, дах, цегла, фундамент, все.
Угу. Ну так. Ну так, стіни, так. Угу.
Значить, друге, що важливо, ще дуже цікаво, в Україні є така проблема, ледь не єдина країна в світі залишилась, бо це із Радянського Союзу трошки перекочувало.
Угу. Угу.
Значить, називається фракційна оцінка. Це коли у тебе є земельна ділянка і на ній стоїть будівля.
Так.
От, і ти, наприклад, якщо хочеш її продати, то окремо оцінюєш земельну ділянку, окремо будівлю і робиш окремі транзакції. От. А ти ж не можеш взяти будівлю і перенести її на іншу земельну ділянку.
Угу.
Ну, треба знищити будівлю і побудувати нову. Тобто це абсолютно нелогічно.
Угу.
От. Але якби проблема досі існує, і от ми цю фракційну оцінку ліквідовуємо, кажемо, що ну, будівля йде тільки у зв'язці із земельної ділянки, не окремо.
Ну так, вона ж не літає десь в повітрі.
Да. Тому, типу, да, будівлю треба оцінювати разом із земельною ділянкою.
Тут теж логічно. Угу. Угу.
Значить, і найцікавіше, що там робиться в цьому законопроекті, ми унормовуємо саморегулівну організацію. От ми говорили про судових експертів, у них там теж насправді все трошки розбито, от, але через те, що це інша галузь, вона неоднорідна.
Угу.
У тебе є судові експерти там умовно там в питаннях, які займаються економікою, а є ті, які займаються там ЖКХ, а є ті, які розуміються, да, а є ті, які займаються там якимись інженерними штуками. Ну, тобто це, або там медичними, да, медичні експерти, судові медичні. Тобто це абсолютно різні у них підходи. То в оціночній діяльності, ну, вони всі оцінюють. Тобто вони можуть оцінити, тобто вони роблять один вид послуги.
Так, звичайно. Угу. Угу.
І вони користуються одним стандартом, оцим от міжнародним будуть.
Угу.
Значить, і ми говоримо, що тепер у них має бути єдина саморегулівна організація. Тобто одне таке ком'юніті, да, у них там є, вони працюють за принципами демократії і залученості, да, тобто кожен має голос, обирають голову організації, цей голова представляє інтереси всіх оцінювачів України
Угу. Угу.
із органами державної влади, там в певних інституціях. Ми прописуємо, в яких інституціях ця людина має брати участь або може брати участь.
Угу.
Ну, тобто це можливість для самоочищення, наведення там порядку. От. І я вірю в цю модель, тому що вона спрацювала в нотаріусів, у них є єдина саморегулювання.
Тут практика вже є така, да?
Да, арбітражних керуючих, в приватних виконавцях, і вони дуже активні, вони розвиваються.
Ага. Угу.
Знаєте, демократія вирішує дуже багато проблем. От, і вони, головне, що вони борються за репутацію і за довіру до своєї професії. Да, тому що, ну, буває таке, да, що люди кажуть: ой, оцінщики, ми там не будемо, оцінювачі, не будемо з ними там мати справу, бо вони недоброчесні.
Хороше слово репутація, да, ви права.
От один не може відповідати за всі 13 тисяч, але всі 13 тисяч мають якось домовитися, ну і ми законом їм допомагаємо, для того, щоб у них була структура, і вони боролися за чистоту своєї професії.
Угу. Та це круто.